Там порядок з нею. Там, понімаєте, вона як перший замміністра України. Я вам серйозно кажу. Всіх відправляють напротив, беріть доводочки, папку кидають, шукай договора. Це що робиться? Схаменіться, наведіть порядок. Я, я два рази був у вас в кабінеті, ви кажете, а що вам трудно зняти? Це ви мені, депутату. А старушки плачуть і пішли напроти, може там когось бізнес дають заробляти чи що? Що це робиться?
Дякуємо, Степан Петрович.
Я хотів би відповідь на це питання.
Відповідь така, ви трошки недостовірну інформацію надаєте. Ви звернулися як при здачі квартири в найм, повинні, повинні при щороку при зверненні за отримання тих чи інших довідок, так вимагає закон, принести копію відповідних документів.
Степан Петрович, ви задали запитання, будь ласка.
За цей час могли змінитися і власники квартири, і будь-які юридичні дії з квартирами, і міг змінитися договір. Від вас працівники ЖЕК вимагали відповідні документи, підтверджуючі, на основанні яких вони видають довідки.
Олександр Дмитрович.
Через зараз я закінчу, будь ласка.
Угу.
Через паспортний стіл ЖЕК проходить сотні, не одна, не десятка, а сотні людей в день. Поток ми контролюємо і скарг немає.
Я в дві тисячі п'ятнадцятому році це звернувся був другий раз. Перший раз я зробив їм довідочку, ще дав, надав, ви не вводьте в ума, ви послухайте доктора, ви мене, начальник ЖЕК.
Ну ми ж...
Я надав довідочку, будь ласка, я надав довідку, все як не може бути.
Степан Петрович, по, по проекту.
Там трошки у вас маленький бардак. Це я вам з повною відповідальністю відповідаю.
Роз...
Довідку я надав з датами, все, розберіться, бо ми по-іншому почнемо балакати.
Олександр Мик... розберетеся. Розберетеся.
Я заведу екскурсію туди депутата, ми
Все зрозуміло.
Будь ласка, будь ласка.
подивимося, що там робиться.
Поліщук Андрій Миколайович.
Олександр Володимирович, е, в мене, Олександр Володимирович, в мене прохання, зверніть увагу на провулок Покришкіна, поблизу домів вісім, шість, там люди пливають.
Я
Біля під'їздів вони, я чому це питання затрагую, тому що я їхав на машині, а там лежать великі камені. Тобто я не міг там приїхати, люди кажуть, ми не можемо ходити, тому що там тільки можна пливати. Тому наведіть там порядок.
Дякую.
Ні, можна я надам зразу відповідь, Олександр Володимирович?
Ваврищук Микола Васильович. Ваврищук Микола Васильович.
Це не компетенція ЖЕК. ЖЕК прибирає прибудинкові території.
Світлана Васильівна, зараз доповідачі, які записувались, ви зададуть питання, після цього ви.
Були ваші, я врахую це питання, там вже вони люди звернення.
Микола Васильович, будь ласка.
Олег Дмитрович, питання, два питання, тому що Григорій Йосипович, я вибачаюсь, сказав, що рік стояла машина, то все ж таки скільки машина? Ви кажете півроку.
Вона стояла з травня, з кінця травня минулого п'ятнадцятого року. З кінця травня п'ятнадцятого року.
Зрозуміло, ну дивіться, контейнер морем з Китаю йде місяць. Реально, якщо це він на море буде йти, ну літаком за день прилітає. Який спеціаліст, якої кваліфікації займався пошуком запчастин, щоб машина могла більше ніж півроку стояти?
Тут не питання спеціаліста, питання фінансування. Утримування і вивіз сміття, яке проводить Старокостянтинівська ЖЕК, є збитковим. І ми за рахунок інших послуг, які надає ЖЕК, це досить дороговартісні виконання робіт. Ми утримуємо вивезення і утилізацію сміття. І, і ця поломка потребувала значних капіталовкладень. Старокостянтинівська ЖЕК таких коштів немає. При умові тому, що держава постійно затримує виплату пільг і субсидій, і Старокостянтинівська ЖЕК працює на тарифах, затверджених у дві тисячі одинадцятому році. Тому ми неодноразово зверталися про фінансову допомогу в даному питанні, яку отримали ось на ці, на, на цій неділі, і тут же проплатили аванс, і тут же їде людина виконувати певні роботи.
Дякую.
І тоді одна пропозиція Степана Петровича підтримав.
Я зрозумів ваше.
Сам підтримую Степана Петровича в тому плані, що я теж стикався з ЖЕКом в деяких випадках. Я коли був членом виконавчого комітету, я подав таку пропозицію. Звичайно, там на виконавчому комітеті посміялися там, з тої пропозиції і так далі. У мене була пропозиція. Невже не можна посадити якусь дівчину чи жіночку при вході, зробити скляне вікно, де вона отримує до, якусь відповідну заяву, реєструє і через добу можна, наприклад, чи через годину, через дві забрати ті довідки. На жаль, зараз в ЖЕКу це треба прийти. Як в моєму випадку вийшло минулого року. Ти приходиш, ти запитуєш, де, чекайте начальника ЖЕКу. Ну, простоює сорок хвилин. Потім я кажу, де начальник ЖЕКу? А, може він головного бухгалтера. Ну, йду я до головного бухгалтера. Тобто пропозиція все ж таки зробити одне якесь приміщення чи вікно, де єдине вікно в ЖЕКу, де буде, не треба за спеціалістами бігати, кланятися, потрібно жіночці вікно дати якусь відповідну, е, скажімо, заяву, вона реєструє в комп'ютері і зобов'язується ЖЕК на протязі доби видати ту довідку. Весь світ працює так, розумієте? А ми в якомусь ще вісімдесятих роках, де треба бігати за всіма.
Ви зайдіть, будь ласка, в ЦНАП, подивіться, як ті діти там працюють. Любо зайти до них, зробіть себе так.
Степан
І ми з повагою
Почекайте
Петрович, ну ж,
будемо ставити.
хвилинку.
дякую.
Та трошки недостовірна інформація. В ЖЕКові довідка видається на протязі п'ятдесяти хвилин, якщо є черга, де, де не треба шукати начальника, не треба будь-кого.
Якщо є на місці.
На місці видається довідка в паспортному столі. Піднялись в абонентський, перевірили абонентський рахунок, поставили печать, все.
З- Зрозуміло. Все, дякую.
Ну, депутати вам говорять, а ви своє, розумієте?
Ковпель Василь Васильович, будь ласка, ваше запитання.
Я ще, будь ласка, зайдіть в ЖЕК, я ж на депутатських комісіях.
Олександр Володимирович, зрозуміло. Ковпель Василь Васильович.
До мене, як до депутата, неодноразово зверталися жителі по вулиці Есенська, тридцять один. І таке запитання, коли там буде, ну, це приміщення взя-, взято вже з вами на баланс, я так розумію, коли там буде зроблено освітлення і будуть проводитись якісь роботи по під'їздах?
Будинок Есенська, тридцять один переданий рішенням сесії міської ради на баланс Старокостянтинівської ЖЕК. ЖЕК вимушений взяти його на баланс, але я перед тим, як приймав його в комунальну власність міста, наголошував і писав листи, що сто відсотків приватної власності ми не маємо брати право в комунальну. І повинно було створитись О С Б Б для його утримання.
Андрій Миколайович, дайте жінці, хай виступить.
Но ЖЕК передали будинок на баланс, і рішенням виконавчого комітету міської ради затверджений тариф тільки на вивіз твердих побутових відходів. Неділю назад з першим заступником міського голови Куцем Григорієм Йосиповичем ми провод-, я особисто з ним проводили збори по будинку, щоб мешканці будинку згідно закону визначились про свою долю в будинку. Чи вони будуть створювати О С Б Б, чи вони будуть об'єднані співвласників багатоповерхового будинку, чи вони згідно закону будуть наймати домоуправителя, так як гласить зараз закон, чи вони будуть е, е, отримувати послуги ЖЕК. Їм були наданий, перед, на зборах наданий перечень послуг, розказані послуги, які надаються. Зараз по цьому будинку, згідно рішення виконавчого комітету, надаються послуги тільки вивезення твердих побутових відходів. Світло там тільки включити, якщо...
Бо е, вивезення заложено в тарифи ваші житлово-комунальні.
Так.
Як ви мені скажете?
Якщо буде введена каналізація в експлуатацію, значить вам будуть введені, змі-, будуть зміни відповідно в тарифах водоканалу, тому що ви будете платити водоканал і ЖЕК, де буде виключена ця послуга. Но наскільки мені відомо, перша лінія, яка, то вона передбачає тільки оці будинки в, в сім будинків перших, ваша сторона попадає під другу чергу, тобто двадцяту дистанцію три п'ять, і цей будинок попадає під другу чергу.
Е, Спочатку буде е, Жидишовські будинки, так зрозуміла, а потім ПМС.
Да, ці будинки два, чотири, шість, шість, да, а потім ПМСовські, так.
Все зрозуміло. Друге питання, значить, в будинку три. Перший під'їзд була за моєю заявкою, там проломується каналізаційний люк. В тому будинку живе багато дуже маленьких дітей. Мешканці стривожені, що якщо дитина туди впаде, то знаєте, які наслідки. Виїжджала комісія чи хтось, якісь висновки ви там зробили, що можна зробити, щоб чи закріпити його, чи поремонтувати?
Виїжджала комісія, був там я особисто, ми відкачали, обстежили колодязь, аварійної ситуації немає. Воно потребує проведення поточних ремонтних робіт по вказаному колодцю. Дана послуга Старокостянтинської ЖЕК не надається, воно не входить до калькуляції квартирної плати.
Ні, я зарплату не...
Дякую.
Ні, ні, я вам там ми були, обвіл.
Ще один раз Поліщуку Андрію Миколайовичу, він один раз тільки виступав.
Дякую, Олександр Дмитрович. Олександр Володимирович, скажіть, будь ласка, у вас на балансі будинок над княжим скарбом?
По Миру п'ятнадцять дроб один, дроб два, дроб три, так, це наші будинки.
Так. Ви диви, ви дивилися на його фасад?
Дивилися.
Де там, ну які ви приймаєте, по-перше, міри, там люди захотів собі вибив вікно в туалет, захотів кладовку, захотіли там якусь трубу зняли, там фасад, як, як не знаю, як після Чорнобиля.
Ви або займіться, це центральна вулиця. До мене друзі приїжджають з Києва, кажуть, у вас тут, блін, все рівно, що після Чорнобиля. Мало того, що дороги погані, що не можна дивитися, то, то і на приміщення не можна дивитися. То ви хоча б центральну вулицю зробіть нормально.
Ці роботи не входять до е, калькуляції за послуги будинків.
Ну ми, якщо будемо так одіяла перетягувати,
Ні, ні, то дайте я поясню. Вони ці роботи проводяться за рахунок капіталовкладень, тобто капітального ремонту, повинні фінансуватися з державного, міського або бюджетів, або за рахунок власників приватизованих квартир.
ініціюйте, будь ласка, питання, щоб підремонтувати фасад тієї будівлі.
Добре, добре. Добре.
Добре, що там хоч Ілліч зробив е, цю стоянку, бо там ще стоянки не було, там взагалі як... Е,
Ну, це його приватна земля, він мусить зробити.
то не приватна земля, то просто стоянка.
Дякую, Миколайович.